Розділ 32. Петроній вирушив додому, ствигуючи плечима, дуже незадоволений. Побачив тепер і він, що перестали вони з Вініцієм один одного розуміти, і що душі їхні розійшлися остаточно. Колись Петроній мав на молодого воїна величезний вплив, був йому всьому зразком, і часто кілька іронічних слів з його боку. Вистачило б, щоб Вініція від чогось втримати або до чогось спонукати. Тепер не зосталося з того нічого, так що Петроній не пробував навіть і вдаватися до давніх засобів, відчуваючи, що його дотепність та іронія сковзнуть без результату по нових пластах, які на душі Вініція наклали любов і зіткнення з незбагненним християнським світом. Досвідчений скептик розумів, що втратив ключ до цієї душі. Це наповнювало його незадоволенням і навіть побоюванням, яке посилилося після подій цієї ночі. Якщо з цебоку не швидкоплинне захоплення, а міцна пристрасть, думав Петроній, то буде одне з двох. Або вінці проти неї не встоїть. І може через нікчемний випадок пропасти, або що нині ймовірніше, не піддасться, і в такому разі пропаде напевно. А з ним, можливо і я, хоча б тому, що я його родич і що Августа, виявивши неприязнь до всієї родини, переключить свій вплив на користь Тегеліна. І так і так виходило кепсько. Петроній був людиною мужньою. І смерті не боявся, але, не сподіваючись однеї нічого, не хотів її викликати. Після тривалих роздумів, врешті, вирішив, що найліпше і найбезпечніше буде випроводити веніція з Рима в Подорож. Ах, коли б міг дати йому на дорогу ще й Лігію, він би це зробив з радістю. Але й так сподівався, що не буде занадто важко того вмовити. Тоді розпустив би чутки на палатині. Про хворобу Вініція і одвів би цим і від нього небезпеку, і від себе. Августі не було достеменно відомо, чи впізнав її Вініцій, могла припустити, що ні, тож її самолюбство поки що не було ображене, інакше могло бути в майбутньому, і належало цьому запобігти. Петроній хотів насамперед виграти час, адже розумів якщо імператор вирушить до Ахаї. Тоді Тигелін, який нічого не тямить у мистецтві, одійде на другий план і втратить свій вплив. У Греції Петроній впевнений був, що переможе всіх своїх суперників. Тим часом вирішив спостерігати за Вініцієм і заохочувати до подорожі. Протягом кільканадцяти днів розмірковував над тим, чи не намовити імператора, щоб той видав едикт про вигнання всіх християн із Риму. Тоді Блігія покинула місто разом з іншими одновірцями, а за нею і він Тоді не довелося б його й вмовляти. таке було можливим. Адже ще не так давно, коли юдеї вчинили заворушення з ненависті до християн, імператор Клавдій, не вміючи відрізнити один, одних від інших, вигнав іудеїв чому б тепер Нерону не вигнати християн? У Римі стало просторніше. Петроній після того плавучого бенкету бачив щодня Нерона і на палатині, і в інших місцях. Підказати йому таку ідею було б неважко, бо імператор ніколи не відкидав намов, які приносили комусь загибель або шкоду. Після дозрілих роздумів Петроній склав собі цілий план Ось влаштує в себе бенкет. І на ньому схилить імператора до видання едикту. Мав навіть підстави сподіватися, що імператор йому довірить виконання. Тоді відправили б лігію з усякими належними коханці Вініція почистями, приміром до Баї, і нехай би там кохалися і бавилися християнством, скільки б їм захотілося. Тим часом Вініція він провідував часто. По-перше, тому що при всьому своєму римському егоїзмі не міг поспутися схильності до нього, і по-друге, щоб намовляти його на подорож, він прикидався хворим і не показувався на палетині, де щодня виникали нові задуми. Одного дня, нарешті, Петроній зачув із власних уст імператора, що той вирішив твердо, через три дні вирушити до Анція. І наступного дня пішов повідомити про це Веніція. Але той показав йому список осіб, запрошених до Анція, що його вранці приніс йому вільно відпущений імператора. Є в ньому моє ім'я, сказав, і є і твоє. Повернувшись, застанеш такий самий список у себе. Коли б мене серед запрошених не було, відповів Петроній, це означало б, що треба померти. Але я не думаю, щоб це настало до подорожі в Ахаю. Буду там Неронові занадто необхідним. Переглянувши список, сказав. Щойно прибули до Рима, а вже доводиться кидати дім і тарабанитися до Анція. Але ж треба, бо це не тільки запрошення, це наказ. А якщо хтось не послухається, дістане інше запрошення. Вирушити в значно тривалішу подорож, із якої не повертаються. Шкода, що не дослухався моєї поради і не виїхав, доки був час. Тепер мусиш їхати до анція. Тепер мушу до анція, дивись, у який час ми живемо та якими підлими є рабами. Чи ти лише сьогодні це помітив? Ні. Але бачиш. Ти мені доводив, що християнське вчення є ворожим життю, бо накладає на нього пута. А чи можуть бути більш міцні пута, ніж ті, що носимо ми? Ти ж говорив Греція створила мудрість і красу, а Рим, могутність. Де ж наша могутність? Погукай собі, Хілона, не маю нині аж ніякого бажання філософствування. Присягаюся Геркулесом. Не я створив ці часи, і не я за них відповідаю. Поговоримо про анцій. Знай, що чекає тебе там велика небезпека і що ліпше б може було для тебе боротися з цим урсом, що задушив кротона, ніж їхати туди. Але не поїхати ти не можеш. Вініцій зневажливо махнув рукою і сказав Небезпека. Ми всі блукаємо в мороці смерті. І що хвилини чиясь голова занурюється в цей морок. Чи маю тобі перераховувати всіх, хто мав трохи розуму і тому, незважаючи на правління Теберія, Калігули, Клавдія та Нерона, дожив до 80, а той до 90 років? Нехай тобі, за приклад, буде, хоча б такий собі доміцій афр, дожив до спокійної старості, незважаючи на те. Що все життя був лиходієм і негідником. Може, саме тому, саме тому, відповів вініцій і, переглядаючи список, сказав Тегелін, батіні, сексі Африкан, Аквілі Регул, Суілі Нерулін, Епрій, Марцел, і так далі. Що за збіговись кому жланів і мерзотників, і подумати лише, що воно править світом? Чи не ліпше б їм було возити якесь єгипетське або сирійське божество по містечках, брещати сестрами і заробляти на хліб ворожбиством або танцями? Або показувати вчених мав, собак, які вміють рахувати, чи осла, що грає на флейті, додав Петроній. Все це правда, але поговоримо про щось важливіше. Будь уважним, і слухай мене. На палатині я розповідав, що ти хворий, і не можеш вийти з дому. Тим часом ім'я твоє знаходимо в списку, що доводить, хтось не повірив моїм розповідям і вніс його навмисно. Нерона ти не цікавиш, бо для нього ти солдат, з яким щонайбільше можна побалакати про перегони в цирку і який у поезії та музиці нічого не тямить. Отож, аби внести твоє ім'я. Постаралася попея, а це значить, що її пристрасть до тебе не була швидкоплинним захопленням і що вона прагне тебе підкорити. От відважна Августа, відважна воїстину, бо може тебе загубити зовсім. О, хоча б венера вдихнула в неї якнайшвидше іншу любов, але поки що їй хочеться тебе. Мусиш бути якомога обережнішим. Міднобородому вона вже починає набридати. Волів би нині Рубрію або Піфагора, та лише через самолюбство піддав би вас найжорстокішій помсті. У гаю, не знав я, що то вона зі мною говорила, але ж ти підслуховував і знаєш, що я відповів їй, що кохаю іншу і що не хочу її. А я тебе заклинаю всіма богами підземного царства. Не втрачай решток розуму, Які тобі ще лишили християни. Як можна вагатися, маючи вибір між загибелю можливою та загибелю неминучою? Хіба я не сказав тобі, якщо образиш самолюбство Августи, не буде для тебе порятунку? Присягаюся гадесом, якщо тобі набридло життя, то ліпше б тобі перерізати вени або кинутися на меч, бо коли образиш попею? Може, тебе спіткати смерть не така легка. Колись приємніше було з тобою розмовляти. У чому власне, справа? Що з тобою станеться? Чи це тобі зашкодить кохати твою лію? Пам'ятай при тому, що попея бачила її на палатині і що неважко їй буде здогадатися, заради кого нехтуєш такою високою милістю. А тоді видобуде її, хоч з під землі, загубиш не тільки себе. Але й Лігію, розумієш? Вініцій слухав, ніби думаючи про щось інше, і врешті сказав: Я мушу її бачити. Кого? Лігію? Так, Лігію. Ти знаєш, де вона? Ні. А, отже, знову почнеш шукати її по старих цвинтарях і на затибрі? Не знаю, але мушу її бачити. Гаразд, як християнка, може виявитися, що вона розслудилася за тебе, а це так і буде, якщо не хоче твоєї загибелі. Вініцій здвигнув плечима. Вирятувала мене з рук Урса. У такому разі поквапся, бо міднобородий не буде зволікати з від'їздом. А смертні вироки він може ухвалювати і Іванції. Але Вініцій не слухав. Його турбувала тільки одна думка побачення з лігією. Тож почав розмірковувати, як це зробити. Тим часом з'явилася обставина, що могла усунути всі труднощі. Наступного дня несподівано прийшов до нього хілон. Прийшов жалюгідний, обдертий, зголоднілий, у лахмітті замість плаща. Слуги, одначе, що мали давній наказ спускати його будь-який час. Дня і ночі не посміли його зупинити, тож увійшов просто до Атрію. І, ставши перед Веніцієм, сказав: Нехай боги тобі пошлють безсмертя і поділяться з тобою владою над світом. Вініцій у першу мить мав бажання наказати, щоб виставили його за двері. Та спали йому на думку, що, може, грек щось знає про Лію і цікавість переважила огиду. Це ти? запитав. Що з тобою сталося? Біда, сину Юпітера, відповів Хілон. Справжня доброчесність це товар, про який ніхто не запитує, а справжній мудрець мусить бути задоволеним із того, що раз на п'ять днів може купити в різника баранічу голову і обгризати на горище, запиваючи слізьми. Ой, пане, все, що мені дав, витратив я на книги в антрактах. А потім обібрано мене, розорено, рабиня, що купив записувати мої повчання, втекла, забравши решту того, чим твоя великодушність мене обдарувала. Тепер я же брак, але подумав собі до кого мушу звернутись, якщо не до тебе, ось арапісе, якого люблю, обожнюю і за якого ризикував життям своїм. Пощо прийшов? І що приніс по допомогу, овали, а приніс тобі мої злидні, мої сльози, мою любов і врешті вісті, які через любов для тебе роздобув. Пам'ятаєш, пане, я тобі свого часу говорив, що продав рабині божественного Петронія одну нитку з пояса Венери Пафійської. Тепер я довідався, це їй допомогло? І ти, сину Сонця, знаєш, що в тому домі діється. Знаєш також, ким є там івніка. Маю ще одну таку нитку приберіг її для тебе, пане. Тут замовк, помітивши гнівний порох, брів Вініція. і, бажаючи відвести спалах, сказав поквапливо: Знаю, де мешкає Божественна лігія. Вкажу тобі, пане, будинок і провулок. Вініцій стримав хвилювання, викликане звісткою, і сказав: Де вона? У Ліна, Верховного жерця Християн. Вона там разом з Урсом. А той, як і раніше, ходить до Мельника, якого звати як твого відпущеника, пане Демас. Так, Демас. Урс працює ночами, тож, оточивши будинок вночі, не знайдете його. Лін старий. А крім нього, там дві ще старші рабині. Звідки ти це все знаєш? Пам'ятаєш, пане, що був у руках християн, і вони мене помилували. Главк помиляється насправді, вважаючи, що я винуватець його нещастя, але повірив у те, неборак і вірить досі. І все-таки вони мене помилували. Тож не дивуйся, пане. Що вдячність наповнила моє серце? Я ж людина з давніх ліпших часів. От і подумав: невже маю забути моїх друзів і доброчинців? Хіба не виявлю я закам'янілості, якщо не запитаю про них, не дізнаюся, що з ними діється? Як їх здоров'я, де мешкають? Присягаюся кібелою песенузькою, не я на це здатен. Стримувало мене спочатку побоювання, що можуть невірно зрозуміти мої наміри, але любов, яку до них маю, виявилася сильнішою за побоювання. а особливо додала мені сміливості та легкість, із якою вони прощають всілякі кривди. Передусім я думав про тебе, пане. Остання наша справа завершилася поразкою. Та чи такий син Фортуни, як ти? Може погодитися з цим, тож готую тобі перемогу. Будинок стоїть на відчепі. Можна казати рабам оточити його так, що й миша не вислизне. О пане пане, від тебе залишить лише, щоб іще нинішньої ночі ця великодушна царівна опинилася в твоєму домі. Та якщо це станеться, подумай, що спричинився до того вже дуже бідний. І зголоднілий син мого батька. Вініцію кров вдарила в голову. Спокуса ще раз трусунула все його єство. Саме так це був спосіб, і цього разу спосіб надійний. Коли нарешті матиме лігію в себе, хто ж зможе в нього її відняти? Коли нарешті зробить лігію своєю коханкою, що ж їй залишиться іншого, як стати нею назавше? І нехай загинуть всілякі вчення, що для нього значитимуть тоді християни разом з їхнім милосердям і похмурою вірою. Чи не пора звільнитись од усього цього? Чи не пора розпочати жити, як усі живуть? Що потім зробить Лігія? Як узгодить свою долю зі своєю вірою? Це вже неважливо. Яке це має значення? Передусім, вона буде йому належати. І це вже сьогодні, ще не зрозуміло, чи в її душі вистоїть та віра перед цим новим для неї світом, перед насолодами і захопленнями, яким мусить не піддатися. А статися це може вже в сьогодні? Досить затримати Хілона і видати ввечері наказ, а потім радість без меж. Чим було моє життя, думав вінці, стражданням? Невтоленим бажанням і задаванням собі постійних запитань без відповіді, у цей спосіб покладе край всьому, пригадав собі, що правда, він обіцяв їй, що не здійме на неї руку, але хіба він кимось присягався? Ні? Ні богами, бо в них уже не вірив, ні Христом, бо в нього ще не вірив. Зрештою, якщо почуватиметься скривдженою, він одружиться з нею, і цим відшкодує їй кривди. Так, він зобов'язаний це зробити адже завдячує їй життям. Тут пригадався йому той день, коли разом з кротоном увірвався до її схованки. Пригадався занесений над ним кулак Урса і все, що потім сталося. Побачив її схилено над його ложем. Одягнену, як рабиня, але гарну, як божество милосердну і кохану? Погляд її він мимоволі перевів на Ларарі і на той хрестик, який залишила йому, покидаючи? Невже їй за все це відплатить новим замахом? Невже потягне її за волосся добу кубікулу, як рабиню? І як же зможе це зробити? Якщо він не тільки бажає її, але й кохає, і кохає саме за те, що є такою, яка є. І раптом відчув, що не досить йому її мати в домі, не досить Соломіць схопити в обійми і що його любов хоче вже чогось більшого, тобто її згоди, її кохання, її душі. Благословенним буде цей дах. Якщо вона війде під Нього добровільно, благословеною буде хвилина, благословенним буде день, благословенним буде життя, тоді щастя у Бог буде, як море безкрає, як сонце, та взяти її примусово означало б навіки вбити таке щастя, а також знищити, сплюндрувати, осквернити найдорожче, найулюбленіше в житті. Жах охопив його тепер лише на думку про це. Глянув на Хілона, який дивився йому в обличчя, засунувши руку під рам'я, і чухався занепокоєно. І охопила його невимовна огида і бажання розтоптати свого колишнього спільника так, як топчуть гидких шкідників або отруйну змію. За хвилину знав уже, що має робити. Але не знаючи міри ні в чому, ідучи за поривом своєї жорстокої римської натури, він звернувся до Хілона з такими словами. Не зроблю того, що мені радиш, але щоб ти не пішов без нагороди, накажу да тобі триста різок у моєму домашньому ерагустолі. Хілон зблід. На гарному обличчі Віці. Скільки було холодної жорстокості, що бідолаха ні хвилини не міг себе тішити, сподіваннями, що обіцяна нагорода була тільки злим жартом. Отож одразу впав на коліна і, зігнувшись, почав стогнати. Як же це, царю перський, за що? Піраміда милості, колоси милосердя, за що? Я старий, голодний, бідний, служив тобі. Так оддячуєш, як ти християнам, подержав вінці і покликав вільвуно відпущеника. Та хілон кинувся йому в ноги і, судорожно їх обнявши смертельно блідий, заволав: Пане, пане, я старий, п'ятдесят, не триста, п'ятдесят досить, сто, не триста, змилуйся, змилуйся. Вініцій відштовхнув його ногою і віддав розпорядження. Як оком змигнути, за вільновідпущеником бігли двоє сильних квадів, які, схопивши хілона за рештки волосся, обмотали йому голову його рам'ям і потягли до ергастулу. ім'я Христа! заволав грек у дверях до коридору. Вініцій лишився сам. Віддане розпорядження розпалило його і збадьорило. Тим часом старався зібрати розпорошені думки і дати їм лад. Відчував велике полегшення, і перемога, яку здобув над собою, наповнила його радістю. Здавалося, йому, що зробив якийсь великий крок долії і належить йому за те якась нагорода. У першу хвилину йому навіть не спало на думку. Як несправедливо повівся він з хілоном, наказавши висікти його саме за те, за що до цього нагороджував. Надто був іще римлянином, аби страждати через чуже страждання та займати свою увагу одним жалюгідним греком. Коли б навіть подумав про те, вважав би, що вчинив правильно, розпорядившись покарати негідника. Та він думав про лію. І говорив їй, не заплачу злом за добро. Якщо ти колись довідаєшся, як повівся з тим, хто хотів намовити мене підняти на тебе руку, будеш мені за це вдячна. Тут, одначе, схаменувся. Чи Лія схвалила б його вчинок відносно Хілона? Адже її віровчення велить прощати, адже християни простили негідника, хоча мали б вагомі підстави до помсти. Тоді тільки озвався в його душі крик Вім'я Христа. Пригадав собі, що таким окликом Хілон визволився з рук лігійця і вирішив скасувати йому решту кари. Для того якраз він хотів погукати вельону відпущеника, але той з'явився сам і сказав: Володарю, той старий зомлів, а може, й помер, чи продовжувати сікти його далі? Привести його до тями і до мене, доглядач атрію зник за запоною. Але відволодати грека, мабуть, було нелегко, бо Вініцій чекав іще ще тривалий час. І починав уже дратуватися, коли врешті раби привели хілона, і одразу ж за знаком господаря вийшли. Хілон був блідий, як полотно. По ногах його спливали на мозаїку Атрію. Тонкі, струмені крові. Однак він уже прийшов до тями, і, впавши на коліна та простягаючи руки, заговорив: Дякую тобі, пане, ти милосердний і великий. Знай собако, сказав він що простив тобі заради того Христа, якому й сам життям завдячую. Служитиму, пане, йому і тобі, мовчи та слухай, встань. Підеш зі мною і покажеш мені будинок, у якому мешкає Лігія. Хілон підхопився та ледве став на ноги зблід ще дужче і простогнав слабким голосом. Пане, я справді голодний. Піду, пане, піду, але немає сил. Накажи мені дати хоч решки з миски твого пса, і я піду. Вініцій наказав його нагодувати. Дати золоту монету і плащ. Але Хілон, ослаблений одрізок і голоду, не міг іти, навіть попоївши, хоча волосся підіймалося дибки у нього на голові від страху, що він сприйме його ослаблення за опір і накаже знову його сікти. Нехай тільки воно мене розігріє, повторював, цокаючи зубами, і зможу йти зараз. Хоч би й до Великої Греції. Нарешті він набрався сил, і вони пішли. Дорога була далека, адже Лін мешкав, як і більшість християн, на затибрі, неподалік від будинку Міріам. Хілон показав урешті Вініцію невеликий будиночок, який стояв осібно, його оточував мур, суцільно вкритий плющем, і сказав: це тут пане. Гаразд, мовив Вініцій, іди тепер геть, але спершу послухай, що тобі скажу: забудь, що мені служив, забудь, де мешкає Мір'ям, Петро і Главк, забудь також і про цей дім і про всіх християн. Щомісяця приходитимеш приходити до мого дому, де вільновідпущеник Дамас видаватиме тобі по дві золоті монети. Але якщо й надалі шпигуватимеш за християнами, накажу засікти тебе або віддам у руки префекта міста. Хілон вклонився і сказав Забуду. Але щойно віці з них за рогом, Хілон простягнув услід йому руки і, потрясаючи кулаками, заволав: Присягаюся атою та фуріями не забуду, і сили покинули його.